Так хочеться до батьківської хати пробігтись вранці босій по росі і по подвір'ю з братом покружляти, і жити завжди там, в отій красі, напитися холодної води з криниці, зірвати стигле яблуко в саду, пробігти полем стиглої пшениці. Та я туди уже не попаду. Немає більше батьківської хати, нема куди поїхати тепер. Скоро й села того може не стати, стискає тиха біль з-поміж ребер. Шкода, що стільки праці тут пропало, дідів і батьків нічого не вернеш. Ліси й сади, усе позамовкало, хатів нема, нікуди не підеш. Та в пам'яті моїй буде усюди оте подвір'я рідне в споришу, його ніколи в світі не забуду. У спогадах туди завжди спішу.